Добрий вечір. Ми з України, канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І такий корот, коротка ремарка сьогоднішнього е, дня стосовно важливих подій, а також деяких ваших запитань. Е, почнемо з першого. Це смерть королеви Єлізавети, її таки підтвердили, ось е, з Букінгемського дворця. Це те, про що я вам казала, що і надалі будуть відходити старі душі, котрі неспроможні жити, скажімо так, в новому мировому ладу, скажімо так, в духовному ладу. Відходить ця е, тема, коли ти маєш гроші і ти маєш все. Просто люди, котрі входили, входять до певних спільнот і так далі, розумієте мене, так? Світових спільнот, вони будуть відходити. Все. Їх шлях завершено, їх душі будуть покидати їх тіла, навіть якщо їм не дев'яносто шість, не вісімдесят сім, а якщо їм п'ятдесят років. І ви і надалі будете це бачити. І це буде, ну, не кожен день, але раз на два-три тижні ви будете бачити якусь таку вагому смерть. Вагому для Всесвіту. Ось. А чи, ну, мені шкода її? Ні. Вона не підтримувала Україну, саме Букінгемський дворець ставив палки в колеса допомозі України. Я лише хочу глянути, чи змінить для Ліз Трасс відход Єлізавети, так скажімо, в мир иной, чи змінить для неї щось на ліпше, ця вся ситуація, чи ні? Просто так, триплетом. Смерть, десятка посохів, трійка кубків, правосуддя. Ну, по-перше, знову ж таки, карти підтверджують, що трансформація йде тяжко, але через згуртованість проти певної мети їх настигло правосуддя. І все ж таки, давайте щодо Ліз Трасс. Фактично мені легше буде їй, коханці, шістка мечів, король пентаклів, е, король мечів. Ну, дивіться, я б не сказала, що їй буде прям легше після її смерті, але трохи так. Тому що король мечів – це більше про підлість, хоча б не про смерть, знаєте? Про підлість. Крім того, в неї З'явиться особа, яка буде її якимсь чином прикривати. Чи зможе вона реалізувати свої плани щодо допомоги Україні після смерті Єлизавети? Десятка кубків, вісімка мечів, вежа, королева пентаклів. Ні. Все одно не зможе, тому що щось вона знову ж таки реалізує, десятка кубків, але потім знову ж таки тема зв'язаних рук, вісімка мечів, так? Тема вежі, що її плани зламають, хоча вона тут зараз сидить на своєму місці. О, загроза є. Четвірка. Повішений. Відлюдник. Наразі для Ліз Трасс після смерті королеви Єлізавети е, бачиться вже не десятка мечів, а відлюдник. Ну, що її спихнуть з посту її, так? Ну, хоча б не вб'ють, і це вже добре. Тому що минулого разу тут була смерть фізична. Ось, тож, чи трохи це нам, ну, не нам, Ліз, допоможе? Ну, відсотків на десять, на двадцять так. Вона зможе зробити більше. І крім того, з'являється якийсь як покровитель, людина, яка буде їй допомагати. Ось. І ще було таке питання від вас. Чому не будемо без, без прізвищ? Давайте. Я думаю, ті, хто питав, ті зрозуміють. Чому розклад в мене та, наприклад, в іншого таролога, певного на Арестовича, стіль різний? Для мене ця ситуація банальна і буквальна. Якщо передивитися мій розбір Арестовича, я в самому початку розкладу сказала, що на ньому є захист. Дуже, ну, така була для мене несподіванка насправді. Є на ньому захист, так, від втручань, від прогляду. Але цей захист, він є світлим. Хтось робив йому е, під християнським егрегором. Е, я ж, не перебуваючи ні під яким егрегором, ну, мені до лампочки той захист, тому що я не вступаю в пряму конфронтацію з егрегором. Просто для нього я бачусь як особа, що не становить небезпеки. Тому я легко можу пройду, пройти через цей захист, непрогляд, якщо хочете. А ось для чорної відьми, реально, котра м- має, скажімо так, використовує чортів собі на, на допомогу, котра а, дійсно займається чорними справами, фактично, Для такої людини такий захист пройти просто сидячи за картами Таро, ну, неможливо. Треба робити певні ритуали, треба його ламати тощо. Тож, в принципі, різниця між е, баченнями от, отут вже реально може бути в тому, що на Арестовичі стоїть, хри-, стоїть християнський захист, християнський егрегор непрогляд. І для чорної відьми, яка не підготувалася до цього, яка не ламала цей захист, а він добре якийсь стоїть, хтось, ну, такий сильний стоїть. Ви, ви ж повинні розуміти вже, спілкуючись зі мною, що світлий не означає слабий. Правильно? Тож, для чорної відьми, котра є повним протилежністю, так, християнському егрегору, цей захист, він є досить сильною перепоною. Тому, я вважаю, і є така різниця в трактуваннях. Ось вся історія. Просто для неї, для любої чорної відьми, потрібно було б провести, ну, скажімо так, декілька речей, щоб цей захист пройти, а не просто взяти карти в руки. Ось така справа. Тож, я сподіваюся, що я не відповіла, відповіла вам на ваші поставлені питання. Е, віримо в Зе Ес У, чекаємо гарних новин, багато гарних новин. Моліться за хлопців, хто під християнським егрегором, хто ні, ставте захист, куполи на хлопців, звертайтесь до рідних богів тощо. До хлопців особливо зараз дуже тяжко саме під Донецькою областю. Хлопцям потрібен наш захист. І ми всі вкупою можемо його забезпечити. Дякую, що дивилися. Віримо в Зе Ес У і слава Україні!